Привіт-привіт, друзі! Давайте ми з вами привітаємося. Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє. Так, це зима нас так вітає. Ось ми і привіталися з вами. Малята, а ви любите відгадувати загадки? Я вам зараз загадаю загадку, а ви мені кажіть відгадку. Хто вона така, вгадайте? Сива господиня, трусне перинки, і над світом полетять сніжинки. Так, правильно, це зима. Ми любимо зиму за її красу, чарівність. Давайте згадаємо, що таке пейзаж. Вірно, пейзаж – це зображення природи. Це картина, на якій зображені ліс, поле, річка, озеро, гори. А ще буває міський пейзаж, який ми сьогодні з вами і будемо малювати. Давайте розглянемо зразок. Ми намалюємо будинки різної висоти, ширини, вікна, на даху сніг, таке блакитне небо з завітушками, хмарами. Починаємо малювати. Давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Сніжинки». Ми в небі народилися, рухи вниз та вгору. Сніжиночки малі. Вліво, вправо, а нині ми спустилися до рідної землі. Фонарики веселими, грайливими літаєм навкруги і стелем білі килими на полі, на луги. Ще раз. Ми в небі народилися, сніжиночки малі, а нині ми спустилися до рідної землі. Веселими, грайливими літаєм навкруги і стелем білі килими на полі, на луги. Починаємо малювати. Спочатку ми з вами намалюємо кучугур такої зі снігу. Починати ми будемо малювати за допомогою фломастера або чорної ручки, або маркера. Ось такий кучугур сніговий ми намалювали. Далі ми будемо з вами малювати будиночки. Будиночки у нас будуть всі різного розміру. Ось такий високий, трішечки низький.
Такий будиночок, цей будиночок буде трішки вищий. Опускаємо вниз. Далі будиночок такий заховався і високий будиночок. На кришах намалюємо сніг. Ось такими хвилястими лініями. Далі малюємо віконечка. Віконечка можуть бути теж різними. У одного будиночка будуть квадратне віконечка, в другому будиночку будуть прямокутні віконечка. Але пам'ятаєте, пам'ятаєте чи ви, що коли ми малювали з вами будинки, то знаємо, я вам розповідала, що окна повинні бути однакові. Ось такі у нас квадратні віконечка. І далі промальовую всі віконечки. Тут у нас будуть ось такі, наприклад, прямокутні, квадратні, маленькі, великі. Але якщо ось ці квадратні віконечка, то вони повинні внизу бути теж такі. Продовжуємо працювати. Так, я промалювала усі віконечка, бачите, квадратні, прямокутні, прямокутні, прямокутні. В цих будиночках квадратні віконечка. Далі ми з вами промалюємо небо. Теж чорним фломастером. Ось такі красиві закручуємо лінії. Так, тут закрутимо, додаємо ліній навкруги і ще такі завітульки. Так, усе, наш малюнок готовий. Далі ми з вами будемо малювати акварелью. Приготуємо акварель. Що для цього потрібно робити? Додаємо в кожну фарбу крапельку водички, щоб приготувати наші фарби.
І починаємо розфарбовувати будиночки. Один будиночок у мене буде, наприклад, помаранчевий. Віконечки ми не фарбуємо, а навкруги фарбуємо стіночку. На даху теж нічого не фарбуємо, це у нас залишиться білий сніг. Розфарбовуємо стіночку цього будиночка. Цей будиночок у нас буде помаранчевий. Ви можете брати інші кольори, які забажаєте. Так, другий будиночок у мене, наприклад, буде фіолетовий. І таким чином ми з вами профарбовуємо всі будиночки. Віконечка не фарбуємо. Продовжуємо працювати. Так, ось я розмалювала усі будиночки. Помаранчевий, фіолетовий, зелений, жовтий, червоний і коричневий будиночок у мене. Віконечки ми не замальовуємо. Далі набираємо блакитну фарбу і починаємо займатися небом. Ось таке небо у нас буде. На даху не замальовуємо сніг, який лежить. Таке незвичне небо у нас буде. Так, і ось ці завітушки, завітульки ми промалюємо фіолетовим кольором. Ось так. Це таке небо, яке несе сніг, таке важке.
Продовжуємо працювати. Ось таке зимове місто у мене вийшло. Внизу можете промалювати білим кольором або залишити е, так, як було, тому що ми працювали на білому папері. Залишаємо теж білим кольором сніг на даху, або можете замалювати білою фарбою. Діти, спробуйте і ви намалювати ось такий міський пейзаж. Місто, зимове місто. А наше заняття закінчилось. Пока-пока, малята. До нових зустрічей!